Radio UA Chicago.
Друзі, ми продовжуємо етер на Radio UA Chicago. Це вечірня студія. Нагадаю, що мене звати Дмитро Галан. І сьогодні з нами на зв'язку, на онлайн-зв'язку Володимир Пиндус, фітнес-тренер в Чикаго та околицях. Володимир тренує офлайн, онлайн. Сьогодні він вирішив з нами, як і тренування деякі, провести онлайн. Володимир, вітаю, дякую, що доєднався.
Привіт, дуже дякую за запрошення вкотре, і дуже приємно бути сьогодні разом з вами, хоча б на онлайн-зв'язку.
Хоча би так. Володимир, ти знаєш, який сьогодні день?
В понеділок.
Чудово. А ще сьогодні Всесвітній день боротьби з болем. Ми з колегами от буквально декілька хвилин тому назад говорили про цей день, декілька слів, проте, я думаю, з тобою детальніше зараз будемо всі моменти вивчати. Боротьба з болем, чи можлива вона через тренування? Скажи, будь ласка, ти, чи це можливо?
Я думаю, що не то, що можливо, я думаю, що це обов'язково в плані реабілітації після болю, так? Ні для кого не секрет, що в нашому житті бувають неприємні випадки, як от переломи, розтяжки, якісь пошкодження там кінцівок, аварії, переломи того самого хребта, так? І при будь з цих станів, будь-якому з цих станів, після активного лікування завжди настає реабілітація. І важливий дуже етап відновлення, не тільки те, щоб тобі класно поставили там гіпс, класно тебе пролікували, але саме правильну реабілітацію пройти. Тому що реабілітація неправильна може звести на нівець фактично роботу лікарів, ті, які постаралися тебе там максимально скласти до трагічного цього випадку.
Скажи, будь ласка, чи мав ти такий досвід займатися з людьми, які, власне, чи після ДТП, чи, можливо, щось в них в житті сталося таке, що їм потрібна реабілітація, чи зверталися вони до тебе і як ти працював?
В мене є такий досвід, я не можу сказати, що він є великий, але є досвід роботи з двома пацієнтами з дитячим церебральним паралічем. Є досвід роботи з клієнтом, в якого був перелом хребта. Людина вчилася заново ходити абсолютно і вчиться, продовжує вчитися, скажімо так, бо він продовжує зі мною тренуватися. Я думаю, що я в найближчий час зможу опублікувати ці дані. Це дуже цікаво, тому що у мене перший в моїй практиці такий клієнт, і саме головне, що я вже показав йому досить хороші результати нашої співпраці, і він дуже задоволений. Я сподіваюся, що дуже скоро, якщо він дасть, звичайно, свою згоду, то я опублікую ці дані в себе на сторінці Instagram, Facebook. До речі, рекомендую глядачам підписуватись на мою сторінку Instagram, Facebook Володимир Пиндус, для того, щоб слідкувати не тільки за якимось контентом звичайним, але й за контентом, який передбачає там здоров'я, фізкультуру і правильні фізичні навантаження, правильну фізичну реабілітацію після травм.
А це правда, Instagram Володимира дійсно цікавий, багато розмовних сторіс, і так само ти подекуди відповідаєш на питання, які тобі люди ставлять, тому, друзі, маєте таку можливість. Стосовно реабілітації, скажи, будь ласка, от який має бути підхід в тренера і який підхід ти використовуєш, бо це дійсно величезна відповідальність, так, брати людей після якихось травм, коли в них щось уже болить, тобто це не людина, яка прийшла до тебе, в неї все добре, хоче, щоб було ще краще. Це людина дійсно, яка має певні проблеми. Як ти от ставишся до неї, який тебе план роботи з нею?
Знаєш, я от зараз, напевно, багато кого здивую, але успішний тренер – це виключно моя точка зору, може хтось зі мною погодиться, може хтось не погодиться, але успішний тренер – це завжди експериментатор. І тут залежить від твого внутрішнього чуття, від твого досвіду і від того, як ти відслідковуєш людину, як ти відслідковуєш її прогрес. Тобто, якщо ти 2-3 тижні займаєшся і бачиш якісь маленькі зміни, покращення там, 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 все, ти на вірному шляху, і ця система тренувань підходить на даному етапі тренувань. Згодом ця система може помінятися, тому що людина зростає в результатах, покращуються там якісь функціональні можливості, і тоді ми переходимо до наступних етапів вправ більш складніших, більш важчих, для того, щоб постійно, скажімо так, давати такий легкий стрес, для того, щоб постійно стимулювати ріст і покращення результатів.
Скажи, будь ласка, з яким болем до тебе найчастіше люди звертаються? Це біль в спині, в попереку, не знаю, десь інше.
Найчастіше це спина і бажання випрямити поставу, випрямити плечі, тобто зменшити прояви сколіозу і так далі, і так далі. Це найчастіші запити щодо саме болючості, так? Але я хочу сказати, що напевно, в сучасному світі 80-90% всіх хворіб, які виникає в людей, особливо в Америці, іменно пов'язаних з спиною, це травми, які пов'язані з сидячим способом життя. Тобто люди мало рухаються, людей дуже слабкий м'язовий корсет, який підтримує хребет, і відповідно все навантаження падає на ті диски, і відповідно людина стає горбатою, кривою, <laughs> слабкі м'язи не дають можливості стояти, слабкі м'язи не дають можливості підняти щось з землі і так далі, і так далі. І це насправді дуже сумно, тому що в Америці, на відміну від України, можливості дбати про себе і слідкувати за собою, за своїм зовнішнім виглядом, за тим, в якій ти формі, набагато більші і кращі, ніж в Україні.
Тобто, якщо людина має сидячий спосіб життя і має малорухомий спосіб життя, то це питання часу, так? Коли в неї почнуться певні проблеми.
Так, звичайно, дивись, я сьогодні читав буквально статистику по трак-драйверах. Порядка 60% тих, хто працює понад 10 років на посаді трак-драйвера, мають проблеми з зайвою вагою, мають проблеми з початкові проблеми з простатою, з рівнем тестостерону і так далі, і так далі. Тобто це все те, що пов'язано з малорухомим способом життя.
Дуже цікаво. Ми знаємо, як багато наших людей безпосередньо цю професію обіймають. Але скажи, от тоді ти говориш, що має бути певна активність присутня, так? Це ходьба, це біг, це щось інше. І скільки того має бути присутнє, щоб якось конфіскувати той малорухомий спосіб життя?
Значить, для того, щоб компенсувати той малорухомий спосіб життя, ВООЗ рекомендує, Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує робити 10 тисяч кроків на день. І я з цим абсолютно згідний, тобто якщо людина робить мінімум 10 тисяч кроків на день, вона себе від багатьох хворіб просто, скажімо так, створює собі імунітет. Якщо людина повністю сидить цілими днями, ночами, їде, тільки спить і сидить, ну це дуже негативно вплине в майбутньому на здоров'я і на якість життя, особливо після 50 років.
Ну, це якось виглядає дуже просто. Ти кажеш, 10 тисяч, ну це скільки кроків, це скільки потрібно пройти? Півгодини, та?
Година.
Година в день.
Година.
Окей, година в день. Це прям має бути така свідома ходьба, чи то може бути десь від машини до хати, від хати там до магазину.
Розумієш, в чому прикол? В кожного відстань ця різна, так? Тобто в когось від машини до хати 3 хвилини йти, а в когось 20 хвилин йти. Тобто тут потрібно розуміти, як і скільки ти приблизно ходиш по часу, так? І як активно ти ходиш. Тобто ходьба в розвалочку така, що ти ледве перекидаєш ногу за ногу, то це воно не рахується. Тобто треба активно йти, щоб пульс підняти хоча б там до 90, 100, 110 ударів на хвилину. І тоді це нормальна ходьба, така середньо активна, не дуже швидка, не дуже повільна, але саме це допомагає серцю, судинам бути в тонусі, спалювати той жир, допомагати знижувати рівень холестерину, що немаловажно, допомагати більш бути чутливішим м'язам до глюкози, що немаловажно при метаболічних порушеннях, при предіабеті, діабеті другого типу і так далі.
Але, Володимир, ну, кажуть люди, що не мають часу між тими роботами, сім'єю і там ще якимись моментами.
Це невелика проблема. Потім, коли лікар каже, що у вас діабет, всі час знаходять.
Добре, скажи, будь ласка, коли ходити? Вранці вставати, до роботи чи ввечері? Коли корисніше, чи то не має значення?
Абсолютно немає значення. Ну, найкраще, є така рекомендація для того, щоб краще худнути. Рекомендується робити це в першій половині дня, тоді, коли гормональний фон найвищий, так, коли гормони всі на найвищих показниках. І бажано пробувати, але це залежить від людини, від конкретного випадку, ходити натощак, тобто наче серце. Не їсти нічого, прийшов, погуляв, півгодинки, 45 хвилин, вернувся назад, поїв, там прийняв душ, приїхав на роботу.
І така маленька, ніби то здавалось, зміна в стилі життя, вона може дійсно призвести до великих таких позитивних результатів, та? Тобто, що ми...
Воно потрібно розуміти, це не для змін великих в житті, це для того, щоб зберегти, вберегти себе від погіршення стану здоров'я, від погіршення стану свого функціонального стану своїх м'язів, свого серця, своїх судин і тому подібне. Тобто це не про зміни, це йде просто для профілактики. Коли ви хочете щось змінити, знизити вагу, там, покращити дихання, потренувати серцево-судинну систему, йде зовсім інша кількість навантаження, тоді вже треба там 1,5-2 години щоденно або хоча б 3 рази на тиждень. І тоді вже це можна досягти якогось певного видимого результату через там 2-3 місяці, якщо ти це поєднуєш з правильним харчуванням.
Окей, це для профілактики, зрозуміли. А тепер, знову ж таки, вертаємось до болі. Є гострий біль в спині, у поясниці, десь ще, а людина не знає, що з тим робити. Як, звернувшись до тебе, вона може отримати допомогу? Що ти їй будеш радити, як ти будеш лікувати?
Я завжди при гострому болі я людину завжди відправляю до лікаря. Саме до лікаря. Не до хіропракта, не до масажиста, не до будь-якого іншого а-ля спеціаліста, який вважає, що він має там якісь суперздатності, там, чарівні ручки, які там здатні відчувати грижу на відстані 5 сантиметрів від поверхні тіла там, і тому подібне. Тобто потрібно розуміти, що саме лікарі мають обстежувати людину, зняти гострий больовий синдром, тобто залікувати, грубо говорячи, причину, ну, тобто залікувати саму хворобу, а от з причиною виникнення, тобто слабкими м'язами, вже після цього давати змогу працювати мені як тренеру. Отак це має виглядати. Але з гострим болем я людей не беру, право.
Окей, тобто ти потім вже будеш виконувати таку превентивну роботу на майбутнє, щоб це не повторилося, та? Це вже.
Абсолютно вірно. І скажу навіть більше. Якщо хороший лікар є, справді професіонал, не той, який хоче з вас постійно тягнути гроші, а той, який дбає про ваше здоров'я, він обов'язково вам порекомендує знизити власну вагу тіла, піти до тренера, почати тренувати м'язи спини, укріпляти їх, почати укріпляти м'язи, косих м'язів живота, прямого м'язу живота, для того, щоб створити такий собі пояс навколо поперекового відділу спини, так, щоб він підтримував вам вашу спину і допомагав в повсякденному житті оберігати її від таких загострень, з якими вже треба звертатися до лікаря.
Ну, скажи, будь ласка, і ще на завершення, а що буде, якщо це ігнорувати, та? Бо наші люди, знову ж таки, такі, що звертаються, коли вже біда, велика біда до лікаря чи до когось, вони зазвичай саме пройде або там вип'ють обезболююче. Що як це ігнорувати, до чого це може призвести?
Ну, дивись, протрузія, грижа, якщо говорити такі крайні випадки, крайні загострення, то це хвороби накопичення. Тобто це не є, грижа не виникає за день чи за два, так? Тобто це хвороба, яка потребує певного періоду часу, при якому ти сидиш, мало рухаєшся, там, так? Спочатку утворюється протрузія, вона не передавлює нервовий корінець, відповідно, корінець не страждає, і, відповідно, ти нічого не відчуваєш. Проходить місяць, другий, третій, рік може пройти, два навіть може пройти. Потім відбувається якесь загострення на фоні якогось підйому, там, неправильного якоїсь речі. Там. У мене був випадок з пацієнтом, коли він вчихнув, і в нього <laughs> моментально загострився біль в спині, і стало дуже-дуже погано, і одна нога почала відмовляти, він вимушений був їхати до лікаря, щоб вколоти знеболювальне, тому що він просто вчихнув, і от сталося загострення грижі від простого вчиху, так? Тобто от в цей момент людина вже фактично не знає, що з нею відбувається, і тоді вже починається діагностика, тоді вже починається похід до лікаря, і після лікаря знову ж таки я.
Дуже цікаво. Володимир, я думаю, що людям варто, по-перше, звернутися знову ж таки до лікаря, так як ти кажеш, коли болить, але все ж таки потім після лікаря обов'язково до тебе завітати для того, щоб подбати про себе і про своє здоров'я, бо воно не купиться потім ні за які кошти. Тому хочу...
Ні за які гроші, і це дуже-дуже важливо з огляду на те, що в Америці, ще раз повторюсь, ви маєте змогу за собою слідкувати.
Та, і на то не варто, напевно, жаліти тих самих фінансів, бо ми не жаліємо на якісь подарунки, чи ще на якісь речі, чи на те ж саме авто, а на себе чомусь постійно немає.
Розваги.
Друзі, якщо би ви дійсно надумали зайнятися собою і своїм здоров'ям, номер телефону Володимира, я думаю, він вам дасть детальні консультації, що, як і до чого, який має бути план дій у вас, запишіть. 312-912-1857, ще раз це 312-912-1857. Instagram-сторінку Володимира ми так само додамо в опис до цього відео, ну або просто Володимир Пиндус на Instagram дуже легко знайти. Дякую тобі за тему, важливу, актуальну.
Дуже дякую.
Сподіваємось, що ні в кого нічого не буде боліти. Володимир Пиндус, фітнес-тренер в Чикаго та околицях. Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.